<sighs> I wish I had some of my father's things now. Turrets on that hill would really come in handy.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Таракан Каматозі на Chi-To SP, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, японська гілка ПТ. Нарешті ми дочекалися. Так, ну хто дочекався, а хто не дуже її чекав. Я думаю, що багато хто і пограли, коли їх тестили, так. Ну, дивіться, хто викачував повністю гілку, я думаю, що хтось вже і прокачався до 10 рівня, правда? Не за вільний досвід, а от саме викачував, прокачував кожен танк кожного рівня, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці ПТ, що ви думаєте, ну, взагалі про японську гілку ПТ, і напишіть, які ваші враження і що ви про це все думаєте, <laughs> так? Я думаю, що це буде корисно нашим глядачам, вони теж прочитають та щось корисне візьмуть собі до уваги. Так, що у нас по бою? Давайте так. Зразу ж вам скажу, що це у нас буде не звичайне відео. Чому? Тому що герой відео надіслав зразу ж два реплея на цьому танку на різних картах. Я думаю, буде нам цікаво подивитися на різних картах. І хто прокачується, побачить, як грається він. Ми бачимо, що на цій карті зазвичай грається ПТХи грають на алеї на першій лінії, але ми бачимо, що тільки почали всі прокачувати, дуже багато ПТ, ну просто ось скільки тут ПТ, давайте порахуємо. Ну дуже багато, так, більше половини команди. То нам там влаштувати рубаніну на алеї, там хто перший поїхав, той і здох, ми знаємо. Так що поїхав, я думаю, вірно, на гірку. Тут постріляємо, тут ззаді нас прикриє теж ПТХ. Ззаді ще під'їжджає братіш на тяжі. Я думаю, що у нас тут все повинно бути чудово. Так, попереду, бачили, під'їжджав Нашорн, так, носорог, ну, ПТХ носорог. І щось він так, я бачу, так внаглючує просто по центру, бачимо, приїхав. Що це за маневр такий у нього? Вже в нього пів ХП немає. Я думаю, що ми зараз, я думав, знешкодимо, так і не влучить. Давайте будемо дивитися, що у нас по гарматі. По гарматі у нас 105-міліметровка, бронебійні снаряди.
Here, that's all for you.
В принципі, пробиття для 7 рівня непогане. Тим паче ми граємо в топі. Бачимо, заряджено половина поліпшених і половина простих бронебійних. А поліпшений 244, ну це вже якщо з вісімками та дев'ятками битися, ну і дев'ятку 244 теж буде складнувато. Ну, Яка ще дев'ятка попадеться, так, суперника, хто <laughs> з ким буде дуельна дуель. І що я, дивіться, я так поверхово глянув на характеристики, я зрозумів, що тут є броніще в лобі корпуса нашої ПТХи, так? Але бачимо, що така велика маска нашої гармати, я думаю, що вона дуже броньована, а взагалі в лобі 250, по-моєму. Я думаю, що ми можемо танкувати навіть сімки, так, якщо вони будуть грати на основних снарядах. Ну, це не точно. Я ж кажу, ви вже напишете, і ми в цих боях навіть побачимо, як він танкує. Бачимо, що вже танканув один постріл. Настрілює, в принципі, непогано, шкода від пострілу у нас непогана. Бачу, і перезарядка дуже швидка. Ну, як для такої ПТ. І для мене, наприклад, дивно, чому такі броньовані гілки ПТ в основному десь з 8 рівня починається вже броніще, так? А тут вже з 7 рівня, і це чудово, я вже буду прокачувати, я вже навіть по вашим реплеям буду знати, що це, як на цій машині грати, правда? Рухливість, в принципі, непогана, я так розумію, що десь швидкість в нього десь 40 км за годину, так, я думаю, це для такої ПТ це непогано. І що у нас по бою? По бою бачимо алейку, ну, потихеньку там продавлюють, так? Центр ми програємо. Бачимо, що наші ПТХи ось саме на нашій стороні, от тут біля залізниці поки що зашкірилися, вперед чомусь не їдуть. Ну, вони, напевно, хочуть постріляти гірку. А нас на гірці є по кому постріляти. Ми вже настріляли 1236, танканули. Ну, по танкуванню, я думаю, тут теж буде непогано. Сьомий рівень, вже 1500 настріляв. Пройшло 5 хвилин бою. Все в нас чудово, так? І ми навіть бачимо, що є, ну, так, незначні, але є УВНи, КВНи, верніше. І ми можемо навіть в такій КВНній карті <laughs> на цій гірці ми можемо нормально їх прихлопушити. Тут братіш натяжок теж нормально допомагає. Бачимо, що в нього не єдиної пошкрябини. Ми вже навіть з ним здружилися, переписка у нас така, типа, дякую, окей, підтримую. Все чудово, настрій чудовий. Їдемо вже вибивати повністю ми цю полочку на гірці. Там залишається одна ПТХ, її знешкоджують. Ось чому наші ПТХи там стояли, вони хотіли знешкодити гірку. Тепер відсвічуємося. Артилерії, що дивно, на цій карті немає. <laughs> Зазвичай тут, якщо три артилерії, то це просто... Ну, це просто жах, я вам скажу так. Наш братіш на БЗ поїхав вперед.
Тут отак чудово зробили такий плавний спуск. Раніше тут просто падали туди в воду, <laughs> в цю калюжу. І що? Попереду но. Но, ні. А, хо, ні. Ой, язик зламається, поки прочитаєш. Хоні 3, так? Я так розумію. <laughs> Хоні 3. Це 5 рівня. Буде у нас з ним дуельна дуель чи не буде, ну, ми ще побачимо. Ми вже так, якщо ми зараз забираємо, перевалюємося через залізницю, забираємо їхній респ, то ми вже їх беремо в облогу. В цей момент бачимо, що петехи наші підтягуються. Ну, братіші на петехах непогано, бачу, так грають теж ПТ-водів. Ну, якщо прокачують так ПТ, бачимо, що в нашому бою їх дуже було багато, то я думаю, що ПТ-води хороші.
Penetration!
Якщо хороші ПТ-води, то це теж непогано. Є, знаєте, такі
One more such hit, and we'll blow up!
ПТ-води, наприклад, як я, які от просто користуються броніщем і їдуть вперед, так? А є ПТ-води грамотні, а є ПТ-води, які можуть просто от засісти в якомусь кущику і стояти <laughs> весь бій. Я так поки що не вмію, в мене не вистачає терпіння. Ну тут б'ється, б'ється проти нас Вазік. Я думаю, якось ми його все-таки перехитруємо. Якщо показує, що давай, типу, вперед, братішу на БЗ. Базік їдь на Вазік, так? А я тебе підтримую. Він дуже обережно грає поки що. Ну і Вазік, бачите, молодець такий, герой своєї команди. Наче наш братіш, я думав, що зараз на нього викотить, і він знову в нього не влучає. <laughs> І ще побаюється. Не хоче він втрачати свій танк, тому що 10-5 в нашу користь, це вже, ну, майже перемога. Я не знаю, що потрібно, що може статися в бою, щоб вже втратити цю перевагу. Хоча буває таке, як очі повипучують, правда? Ми неоднократно це бачили. Наш герой в цей момент відсвічується, щоб вже Вазик нас не бачив. Значить, наш базик з Вазиком там, ну, така у них дуельна дуель від позиції. <laughs> Зараз дочекаємось, поки зробить постріл Вазик, і ми тоді його добираємо. Ну, сквіще чудово.
Take this!
4 вороги знищено, 2200 майже настріляно, 950 натанковано.
Go down!
Це непогано, це в принципі непогано, тож броніще в нього є. Я так розумію, що маску гармати пробити, ну, напевне, не дуже легко, так? А вже ось просто що навіть 250 в лобі, і вони, ну, не під кутами, так? От біля гармати, там, от щоки, так скажемо, наші нашої ПТ, то їх пробивають. Напишіть в коментарях, ви в мене експерти, поправте мене, якщо я не правий. Так, а ми ще можемо тут і воїна отримати, так, не влучив блин. Якщо б ми грали по алеї, то ми б цілий бій стояли, правда? А так ми тут проїхалися, гірку забрали, чудово просто. Вся команда, в принципі, чудово зіграла. Бачимо, що майже всі знешкоджували ворогів. Так, і залишається що? Е25. Е25 це колись була імбіщенська імбіща, але в неї шкода від пострілу дуже незначна, тому, ну, я думаю... А, ну як незначна? Якраз нього вистачить нас знешкодити. Треба його добувати. А, танкуємо, танкуємо. <laughs> Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі.
What would Father say in a battle like this? Probably something sarcastic.
Ну а наступний бій у нас на кордоні імперії. І ми граємо цього разу вже проти вісімок. Ми всередині топу, так скажемо, проти шісток, проти сімок і проти вісімок. Тепер ми вже побачимо, на що наша ПТХ здатна проти вісімок, якщо у нас будуть дуельні дуелі. Ну, я думаю, що тут ми, напевно, що і побачимо і поліпшені снаряди. Хоча це не точно, поки що заряджені в нас основні. У нас їх вистачало в попередньому бою. Я думаю, що якщо наш герой має скіліще, а він, ну, ви ж знаєте, кожен має своє скіліще, <laughs> то буде вицілювати туди, куди треба стріляти. Ну, це буде нормально. Тут загніздився, так, будемо чекати ворожин, а ворожини вже починають виїжджати. ЛТшка проїхала. Чудово, просто я. І тут не пробить ЛТшку.
We hit the module.
Просто шикарно. Ну, таке теж буває. <laughs> Так? Чудовий настрій вже поліпшений у ЛТшки. Я так розумію, що останнім часом дуже якось так неадекватно роз'їжджаються. Дуже велика, бачу, у нас армада поперла ворожин по центру туди, так? На J3, 4, так, буде там рубаніна. Я думаю, що наших теж там не менше поїхало. І нам доведеться тепер тримати цей напрям. Перезаряджаємося ми швиденько, хутенько на поліпшені снаряди. 1-0 в нашу користь. У нас перевага в ХП команди. Бачимо, що наші братіші там і по нульовій лінії нормально проїхали. І Бураск прикриває центр карти, якщо що. А ми вже будемо що? Їхати вперед.
Їхати вперед, якщо тут нікого зовсім немає, то ми можемо заїхати в тили суперникам і їх перехлопушити. До нас приєднується Джіро. Така вона теж чудова, мені її подобається <laughs> зовнішній вигляд. Така у нього криша чудова. І зразу ж ми натрапляємо на Т-34, танкуємо, даємо йому шот. Братіш добирає, поїхали далі. За нашими розвідданими йде шот від пострілу. Чудово, кожен постріл пробиття. Все-таки я був неправий, все-таки вони, видно, повернулися, або вони просто довго їхали сюди. Проти Черчилля у нас дуель на дуель. Ну, Черчилль виїхав бортом, ми його пробиваємо. Мені цікаво, чи проб'є Черчилля в лоб. <laughs> Я колись грав на Черчиллі, ви пам'ятаєте, як я там прокачую аккаунт з нуля, то це для мене було броніще. Пробиваємо. Ну, у нас вистачає, в принципі, такі танки пробивати. Чудово, тут така заробень вийшла. Відхлопушились ми, верніше, нахлопушились ми від артилерії, не пробили Джіро, тому що ми були в стані. Тут дуже швидка. От для мене оце просто топова гармата, тому що вона дуже швидка. Просто в задоволення. От я коли буду прокачувати, я думаю, буду з задоволенням ворогів нахлопушувати. Правда, 8. Знову чемодан летить. Чудово, тяжик бере на себе. Чемоданчик від артилерії. І 8-4. Все-таки перевага була на нашому боці, тому що там наших було, по-моєму, більше, так? Ось тут на гірці оцій справи. А в цей момент ми поїхали, ну, обрали той момент, коли треба зробити такий прорив, проїхали по краю карти, перехлопушили тут всіх, така зарубень вийшла епічна. І тепер що? Тепер нам треба їхати тепер на цю гірку, <laughs> тому що всі її тепер наші братіші покинули, і на неї вже виїжджають ворожини. Там гвардієць, бачимо, сушка. Ну і чудово. З гвардійцем мені цікаво. Дуель на дуель. Опа, виїхав. Ах, ж наглі. З критом. Чудово, танкуємо. Дивіться, скільки натанкував. Ось вам по броніще. Це броніще. Це броніще і гармата імбіще по перезарядці. Правда? От просто перезаряджається, як Е25 майже. <laughs> Пару секунд і перезарядись. Ми перестрілюємо таку чудову СТшку. Якось так суперник зіграв невпевнено, я не знаю, що щось в нього не склало. Ну, в нього там перезарядка, звичайно, що не така швидка, та й у нас альфа дуже чудова. Значить, ми вже побачили броніще, ми побачили скіліще і ми побачили імбіще, так, на цій ПТ. Ця ПТ мені подобається.
По характеристикам бачимо, ну, швидкість так під гірку він їде не швидко, але я там, по-моєму, помітив, як він їхав просто по рівній поверхні, то там набирав непогану швидкість. Ну там ще треба подивитися, там ще ж, напевно, ну тут, напевно, топово все стоїть, так? Напишіть в коментарях, герой відео, напишіть, будь ласка. І тут вмикає скіліще, просто сушку в піксель. Ми на основних снарядах просто тут і ще й фармимо чудово, правда? <laughs> Я думаю, тут по досвіду і дуже швидко прокачаємося до 8 рівня. Зробимо елітний танк і буде у нас 8 рівень. Ну що, залишається у нас ще один ворог. Тут бачимо, більше по демеджу ми зіграли і більше на танкуванні. Просто чудово. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.